Пахощі літа, подих гуцульської осені, карпатська зима і весняне пробудження – усе це на першій персональній виставці Богдана Кузіва. Цей художник малює уже чверть століття. У численних мандрах встиг відобразити красу Кримських гір та закордонні Татри. А от рідні Карпати – це нова натура для митця. На полотні усе наче живе. Природу намагається відображати якомога реалістичніше.
Я взагалі-то художник-реаліст. Дуже люблю малювати от, очима своїми те, що я сприймаю, і я відображаю на площині полотна. Натхненником моїм є завжди природа. Де б я не бував, наприклад, чи ранок, чи вечір, і коли побачу гарний сюжет, мене так за це захоплює, я з радістю сідаю за етюдником і малюю.
У експозиції майже шістдесят полотен Богдана Кузіва, написаних олійними фарбами. Однак поруч автор презентує ще й понад півтора десятки акварелей зі значно екзотичнішими італійськими краєвидами. Звідтіля митець привіз поважний творчий багаж – близько сотні таких пейзажів.
Рим мене так захопив, а і там я побачив, що дуже майстри Риму дуже гарно роблять акварелі. І мене це так затягнуло, і я почав освоювати техніку акварелі. І, ну, і тут представлено шістнадцять акварелей.
Свою наступну виставку, розповідає художник, хоче присвятити портретному жанру.